Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 18 грудня по 24 грудня включно. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Об'єм літр 700 мл 329 гривень. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою об'ємом 2,5 літри за 369. Ємність скляна для харчових продуктів з кришкою від Luminarc, літр 970 мл 249. Чашка керамічна, що змінює колір від кип'ятку, 320 мл об'ємом 100 гривень. Набір ножів кухонних 3 штуки за 179. Набір пластикових контейнерів із кришками. Об'єм 400, 800 та літр 400. 169 гривень. Склянка 290 мл об'ємом за 80. Капці чоловічі кімнатні закриті з 42 по 45 розмір, акційна ціна 189. Капці чобітки жіночі за 289. Шкарпетки універсальні утеплені з 36 по 45 розмір 139. Підставка під гаряче за 40 гривень під чашечку. Підставка під гаряче двохстороння, розмір 29 на 42 см 20 гривень. Плед розміром 1,80 м на 2 метри за 399. Набір кухонних рушничків 100% бавовна розміром 40 на 60 см. Один кольоровий, інший однотонний 129. Салатник склокерамічний від Luminarc діаметром 18 за 65. Салатник склокерамічний від Luminarc діаметром 12 см 43 гривні. Блюдо глибоке склокерамічне від Luminarc діаметром 25 см, ціна 125 гривень. Фігурка іграшкова декоративна текстильна гном 149 з підсвічуванням. Чайник з жароміцного скла для заварювання літр та 250 мл об'ємом 199. Френч-прес 600 мл об'ємом 229. Набір келихів для шампанського 6 штук по 220 мл за 444. Набір келихів для вина об'ємом 350 або 480 мл 6 штук в упаковці за 444 гривні також.
Гірлянда електрична 28 ламп, 5 метрів довжина, всього за 30 гривень. Прикраса новорічна гірлянда за 109 гривень. Набір прикрас ялинкових 6 штук фігурних 100 гривень. Газ універсальний для портативних приладів 220 грамів 60 гривень. Будильник дзеркальний із термометром 199. Олія ефірна 10 мл об'єм 40 гривень. Набір ігровий Magic Pops за 349. Набір для творчості «Розфарбуй новий рік» 60 гривень. Набір для творчості «Створи новорічну листівку» 51 гривня. Іграшка сюрприз 699. Календар настільний перекидний за 45. Календар на магніті за 35. Набір ігровий лялька Лол 649. Іграшка м'яка сквіш 299. Іграшка сортер за 199. Іграшка дитяча 199, іграшка, що розтягується 579, іграшка дитяча м'яка 245 гривень. Книга із серії «Дитячі історії України» 499. Фігурка сюрприз 79 гривень. Іграшка колекційна, набір 2 штуки 47. Книги із серії «Книжка картонна», формат А6, оченята 28 гривень. Книга із серії «Веселі забавки для дошкільнят» 46. Книги із серії «Маленьке диво» 174. Фігурка «Лол Сюрприз» 295. Іграшка дитяча машинка за 599 з радіокеруванням. Брелок сюрприз за 449 гривень. Книга із серії «Енциклопедія» 349. Книга із серії «Сторінки цікавинки» 319. Блокнот з алмазною мозаїкою за 65 гривень. Ручка кулькова 35. Іграшка дитяча м'яка 179. Іграшка трансформер динозавр 129. Іграшка дитяча «Врятуй черепаху» 899. Набір подарунковий 299 Ловін. Іграшка дитяча автомобіль 345.
Пакети подарункові по 32 гривні. Капці жіночі закриті. Розмір з 36 по 41 179. Прикраси ялинкові набір куль 6 штук за 100 гривень. Діаметром 8 см. Прикраса ялинкова буси 54. Набір для розпису за номерами з підсвіткою 25 на 25 см 109 гривень. Набір подарунковий засобів для догляду за тілом та волосся для чоловіків Біокеа 219. Ароманабір, аромалампа з ефірною олією та аромакубики 199. Новорічний аксесуар шкарпетка для подарунків 45. Прикраса новорічна гілка святкова 100 гривень. Підсвічник 179. Форма для випікання керамічна за 249. Скатертина водонепроникна 1,20 м на 1,50 м за 279. Набір чайний люмінарк 12 предметів 479. Чашки та блюдечка. Чашка з подвійними стінками 280 мл об'ємом за 129. Прикраса новорічна скляна куля з декором 65. Ялинка з прикрасами штучна висотою 22 за 63 гривні. Фігурка новорічна декоративна 139. Фігурка іграшкова гном висотою 21 см 129 гривень. Шапка новорічна Санти 23. Прикраса новорічна олень з підсвіткою 244. Прикраса новорічна ялинка 99. Ялинка новорічна дерев'яна з прикрасами висотою 28 за 165. Сувенір ялинка настільна з прикрасами 109. Гірлянда для декорування 90 гривень, довжина 10 метрів. Карнавальна шапка звірята 89 гривень. Прикраса новорічна дівчинка 90. Прикраса ялинкова набір кульок новорічних 18 штук 60 гривень, діаметр 4 см. Гірлянда електрична, довжина 4 метри 65 см за 60 гривень. Це все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!